Дорогі херсонці, сьогодні ми відзначаємо 3 роки з моменту визволення нашого міста. Ці роки показали силу, мужність та незламність херсонців. Ми є прикладом єдності для всієї України. Бажаю нашому місту розвитку та процвітання, а кожному з нас здоров'я, впевненості у майбутнє та гордість за свою землю. Разом ми сильні. З повагою, Алекс Артюхов.